З новим днем, Україна! Цю сірість підіймає настрій тільки оцей червоний Crosstrek. Він так виглядає яро, от прям визиває, викликає в мене емоції яскраві. 24-й модельний рік, комплектація Limited, 3000 пробігу, свіжо пригнаний, зроблений моїм партнером. Сьогодні про нього пристебніться. Поїхали. А під капотом у нас двигун об'ємом 2,5 літра, потужністю близько 185 кінських сил. Це двигун той самий, що стоїть на форіку. До речі, 2 літра комусь не вистачає, 2,5 буде вистачати, а витрати пального не будуть більше. Йому просто легко тягати цю будку. В парі з варіатором, з повним приводом, як завжди, це у Subaru. Щодо пошкодження, був фронтальний лівий кут пошкоджений, мінялось на новий оригінальний бампер, крило, капот, передня панель, радіатори. Так, фара, не пам'ятаю, сказав чи ні. Лонжерон, передня частина на кінчику тут замінювалась, вирізалась. Не знаю точно до якої точки, але приблизно зрозуміло. Так, лонжерон поміняний. В двигуні олива поміняна, зроблена ТО по приїзду в Україну. Тут горловина маслозалівна трошечки була пошкоджена в цьому місці. Вона зроблена, ніяких зауважень тут немає. Щодо ЛКП, зауважень ніяких немає. Ну, шини, понятно, тут є рідні стоять. В один слой новий капот, нове крило пофарбоване. Ця дверка, торець трошечки тут був крилом підбитий, фарбована, і перехід на цю дверку. Це все, що робилось в Україні. Далі йде в заводі. Ну і паралельно з вами дивимось так по ЛКП, щоб перевірити, що ніяких зауважень наче й немає. Парктроніки позаду є. А от права сторона чомусь з Америки приїхала пофарбована другим слоєм, без шпакла, без нічого, без прийомів. Ну, тобто другим слоєм фарбована, напевно, якась подряпина була, судячи з усього. В системі безпеки EyeSight вже три камери, як в топі в сучасному. Так, Subaru, бачите, лобач рідний, ну і дах показує, що теж без зауважень. Так, комплектація у нас є сенсорний безключовий доступ, підсвіточка в дзеркалах, бачите, така вічлива, вона дуже прикольно в темряві підсвічує місце під ногами і борт автомобіля. Дата конвейерна у нас 12 місяць 23-го року, в Америці в неї був 24 рік у всіх документах. Наша митниця пише 24 рік модельний, 23-й календарний, по ньому розмитнення. Розмитнення стає дорожчим таким чином. Всім вигідно, ну крім нас. Електропривід сидушки є, шкіряний салон, бачите, такий декілька компонентний, я не знаю, навіть не двох, тут перфорована така шкіра, прикольно все виглядає. Гумові килими оригінальні. Тут у нас 4 склопідйомники, електродзеркала, яскраві щитка приладів, шкіряне кермо, ну, в бездоганному стані, саме бачите, покриття воно як нове. Пробігу на зараз 3800 км. Датчик світла проти туманки. Тут управління від мультимедії hands-free.
І тут має бути, да, бортовий комп'ютер налаштовуватись, датчик тиску в шинах є, адаптивний круїз-контроль від системи Subaru EyeSight. Тут і дистроніки, утримання в смузі є, бачите. Все нам ці камери гарантують управління круїз-контролем адаптивним і так само захищають нас від наїзду на пішоходів, ну і на транспортний засіб, якщо ми згавили. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Є два режими: S більше драйвовий, SI Drive система називається, I Intelligence, вона налаштовується, запам'ятовує вашу поведінку за кермом, під ваш стиль. Величезна плита, як в сучасних аутбеках Legacy, в нових Форестерах вони затулили сюди. Я не скажу, що я від них в захваті, нічого такого тут дивного нема, просто красиво. От. Клімат-контроль двозонний. По менюшки Android Auto, CarPlay, USB, Bluetooth, все це тут є. І AUX, само собою. Type-C, до речі, навіть є, одразу покажу. USB, Type-C, AUX. І безконтактна зарядка тут також є. Бездротова. Функція старт-стоп тут є, яка мене дратує, я її завжди вимикаю після того, як сідаю в автомобіль. Ну і всі налаштування систем безпек, купа всього. На що маю звернути увагу, що в цьому поколінні, в цих роках вже все зручно. Тут і в Цельсіях клімат виставляється, і в кілометрах одометр. Все зручно, все в метриці в нашій. Далі, у трансмісії у нас, окрім драйву, є механічний режим для того, щоб підрульовими пелюстками користуватись. Є у нас електроручничок і обігріви передніх сидушок. Тут ще гніздо для підкурювача. Бачите, два підстаканничка, підлокітничок ось такий м'якенький. Ну тут, до речі, це на ремінь була така накладочка, на ремінь безпеки. Глибоченький, доволі такий просторий підлокітник. По безпеці тут спрацювало все, окрім торпеди і правої сидушки. Спрацювало кермо, колінки, обидві штори і водійська сидушка. Безпека моїм партнерам завжди повністю відновлюється і справна, але я завжди кажу, довіряйте і перевіряйте. На що я не звернув увагу, є камера заднього виду, бачите, з проекцією, з парктроніками задніми, з функцією Rear Auto Brake. Тобто автомобіль захищає вас, якщо ви загавите і щось не помітите, щоб не упертись в це, вона зупиниться автоматично. А також є X-Mode, у нас три режими, да, два точніше, сніг-бруд і сильний сніг-бруд, як в поважних автомобілях Subaru. Не дивлячись на те, що дядька я рослий, у мене 193 см, я сиджу зараз сам за собою, бачите, я поміщаюсь, сиджу, в принципі, комфортно, і головою стелі, ну, майже не торкаюсь, там трошечки, може, волосами і все. Так, волоссям. Бум-бум. Дивіться, є підлокітничок, є два підстаканничка, і тут два порта так само, Type-C і USB для наших гаджетів. Все чудово, все зручно, супер. Багажничок на кростреці у нас без електроприводу, механічний. Є шторка з Америки, що великий дефіцит в американських автомобілях, часто вони не приїжджають, їх, я так розумію, не використовують американці самі. Є гумовий килим, бачите, <clears throat> справа і зліва, що це, підстаканники чи що? Щось таке схоже. Так, полиця. Підіймаємо, дивимося. Ну тут все в заводі має бути по металу, звісно. Є докаточка, є домкрат, є викрутка, є балонник, все в комплекті, наскільки я бачу, і рукоятка. Все лежить на своїх місцях. Зачиняємо.
От дивіться, як все сіро і як вона дарує радість і емоцію. Просто подивіться на це. Мені око дуже радує. Декількох своїх клієнтів я відучив від заглушок, але тут у віці мій партнер, і він вже таких застарілих принципів, він ці заглушки в нього, він каже, в мене їх багато. В кожній машині, коли він приїжджає, вони стоять. Бережіть своє життя і здоров'я, пристебуйтесь. Вирушаємо в невеличкий тест-драйв. Скажу, що я вже знайомий з таким автомобілем. Я продавав такий автомобіль у цьому році своєму знайомому приятелю. Він дуже-дуже задоволений автомобілем. 20 такого ж року, він був 23-й техпаспорт, 24-й модельний, 2,5, він неймовірно задоволений. Витрати пального по місту в нього становлять 10-11 літрів. Він так активненько їздить, але робив і менше. Можливо робити менше. Цілком реально робити менше. Це буде приблизно там, в районі 8 літрів, не більше. Кожен раз кажу, що кожне покоління, кожен фейсліфтинг, рестайлінг, Subaru оновлюються і робляться краще, тихіше, комфортніше автомобілі, плавніше, ну і, понятно, що сучасніше і технологічніше. Тут м'які елементи, є десь трошечки пластику по торпеду, десь приблизно так, але в принципі в салоні неймовірно тихо, як для класу такого автомобіля, вообще плавно і тихо. Підвіска, я так розумію, тут дуже схожа з Форестером. Покажу вам зараз, як вона набирає. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Вона ще, правда, не роз'їжджена і не пам'ятає, як правильно їздить, бо вона після ремонту, після простої. Ось ми зробили сотню, лінію перетнули, бачите, вона полаялась. Ну, по підвісці ми зараз нічого не почуємо, через рейки спеціально проїжджаю. В багажнику тільки лежить деякий мотлах, його ми можемо почути. Ну, по підвісці, понятна справа, нова машина. У мене викликає цей Crosstrek тільки позитивні емоції. Я в захваті від нього вдруге вже. Він прекрасно, стильно, сучасно виглядає ззовні. Якщо вам не потрібен великий саме автомобіль, то тут вам все є. Є повний привід, впевнений, є хороший кліренс, є сучасний дизайн, функціонал прекрасніший. Та що, беріть і їздіть, насолоджуйтесь, Subaru робить речі. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!